Доброго дня, це Майстерня мрій, соціальна організація, яка допомагає людям з ментальними інвалідністю, потребами. Пропонуємо чайочки, наші набори. Чай наш дуже смачний, зібраний нашими карпатськими травниками. Дбайливо запакований, кожен збір підібраний. Наприклад, для вечірнього, там, щоб для заспокоєння. Є наші такі набори. Свічечки і магнітики зроблені нашими молоддю, їхніми руками і з відкриточками подяки. Так що ми є на сайтах. Закупляйте наш чай, допомагайте молоді з ментальними інвалідностями. Вдячні вам <laughs> за покупку.
Добре, і вам дякую.